Джозеф Паркер відреагував на резонансне відео, яке сколихнуло боксерський світ. Ролик, де Олександр Усик танцює, незважаючи на те, що офіційно перебуває у статусі травмованого та відмовився від негайних переговорів щодо обов'язкового захисту. Вчинок українця викликав хвилю обговорень, а Паркер не втримався і висловив свою позицію, водночас ще раз заявивши про своє бажання вийти проти Усика. Усик хороший танцюрист, нічого не скажеш. Було приємно бачити, як він відверто насолоджується життям, як він сміється, як він віддається танцю і розважається на повну. Якщо WBO вирішила розслідувати цей момент, то це виключно їхня справа. Адже саме так вони й мали вчинити, коли побачили такі кадри. Особисто я сподіваюся найближчим часом домовитися про реальний бій. Я дуже хочу битися з Усиком, бо саме такі бої дають можливість залишити слід в історії, довести, що ти серед найкращих. Але якщо я не зможу його отримати, то я готовий вийти на ринг проти будь-кого, з п'ятірки чи навіть з десятки найкращих боксерів світу. Я не з тих, хто сидить і чекає милості. Я хочу вже зараз великих боїв.